Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи.
Перший день війни. Ніхто тоді не вірив. Третій день війни. Не взяли нас за три. Ми все ще живемо і вже пройшли чотири, бо наші Зе Се У сильні та стійкі. І виникло єднання відтоді поміж нами. Коктейлі, одяг, кров, донати кожен день. У страху за життя сиділи між стінами, забувши, що ми люди, бо стали як мішень. Ми вірили, що тиждень мине і перемога, а хтось один казав, що максимум два-три. Але триває досі важка брудна дорога, обличчя нам опалюють крижані вітри. Хтось скаже, що війна триває дев'ять років, і буде дуже правий, бо щирий патріот. У батьківщині, кажуть, нам не знайти пророків, бо скільки днів від вторгнення? Вже шістсот. І де б ви не були, на фронті, за кордоном, чи бігли із домівки, куди життя несе. Єднаємось, міцнішаєм, на зло всім перепонам. Якщо шістсот здолали, здолаємо усе.